Але оп, так, що в нас тут? Оп, а хто тут є? Рада вас всіх вітати. Не знаю, як ви, а я дуже скучила. Зараз підемо, пориємось трішки. У мене не зовсім багато часу, але як завжди в останній день. Тому не знаю, чи будемо примірятися. Що це тут таке красиве? Пустенько, пустенько, бо останній день. Треба якось прийти на завоз, якщо буде час. Ну, часу в мене немає. Взагалі я зараз виділила пару хвилиночок, тому що треба бігти до мами, треба купу всього робити по дому. У мене тут травмована рука після вчорашніх городів. Так щось тут таке знайшла, не знаю, що це. Доволі непогано на люксі. Ну, за таке не знаю, не готова. Чесно кажучи, нічого так немає. <laughs> Взагалі пусто, я не знаю, може я розбалувалась, поки вдома сиділа. <laughs> Вже мені нічого не треба, аби тільки мама ходила. Отакі піджаки якісь чоловічі, якісь рубашки. Теж не цікаві. Не знаю. Платячка підемо глянемо. Тут що? На завоз треба йти. Є доволі непоганий тренч. <laughs> Дуже модного такого стильного кольору з такими плечами. Такий якийсь раритетний Вінсморт. Щось англійське, щось на англійському. Та багато резинових чоботів. <laughs> Це дуже актуально на осінь. Які дитячі смішні. Ну, дуже багато чобітків для діток. Ці на мене я б собі взяла. Тут теж дитячі якісь корсети. Аж декілька штук. Зара. Це новенький. А ну, що по чому? Де ціни? А, це важить треба. Це типу люкс на білих вішачках. Взагалі нічого немає. Пустотінь. Але я серед того всього немає. Вибрала декілька варіантів. Зараз вам покажу. Так як зараз костюми на піку моди просто, але не штани, а спідниці і бермуди, то ось такий варіант з сапожками я вибрала. Зараз вдягну ще піджак.
Шерстяний такий теплий костюм. Шерсть і спідничка так само шерстяна. Вони по окремо були, а я просто так підібрала. І ось такий варіант в англійському стилі. Ще знайшла білу льняну спідничку. Льон наступного літа буде мега популярний, тому можна купувати всі ось такі під старий силует спіднички, будуть дуже актуальні. Я, мабуть, її візьму. А такий варіант, дивіться, теж прочудовий, теж з сапожками, <laughs> резиняками. Так що, бачите, сміло можна виходити в город красиво, стильно і захищеним від болота. Ви знаєте мої чудернацькі вбрання, але я слідкую за модою і що зараз стильно, тому показую вам найстильніші варіанти. Це рубашки на спіднички, піджаки на рубашки, на довгі такі рубашки підв'язувати. Зараз ми це зробимо з вами ще, але поки щось такий варіант дуже мені подобається. А ось як робити образ стильним. Добавили шапочку, окулярчики і ви дівчинка з Pinterest.
Також варіант, ви уявляєте, як це буде виглядати стильно десь на вулицях Парижу чи Італії. Зараз ми цю рубашечку ще підв'яжемо. Якщо взяти сорочку якусь таку атласну чи шовкову, то вона замінить повноцінну вам спідничку. Ну, можна так само і хустинки накидати.
Ще такий варіант, дивіться, просто десь три речі я взяла чи чотири, і так от можна міксувати. Ось такі спіднички з такими чоботами теж дуже актуально. До речі, я вдягнула рубашку на рубашку, тут досить висока, ой, широка горловина, і так теж, дивіться, симпатично. І галстук вийняла, зав'язала. Взяла ось такі клоунські штани, знайшла. Мені самі цікаво. Взагалі не знаю, що це за бренд, але вони ніби як шкіряні, штучна шкіра. Да, вони дуже кричащі, але мені самі цікаво, що з того вийде.
Ось що вийшло. Вони ідеально сіли. Ідеально сіли. Зараз піджак тягну.
Ну і, звісно, це все коштує фігню, тому що останній день зараз я ще спробую підв'язати цю, але я сумніваюся.
Тут дуже багато акцентів, якби біла рубашка чи чорна, то було б, звісно, гарніше. Яка в мене вийшла група? Піджак і чорна спідничка. Вважайте, що це костюм, хоча я його окремо підбирала. І біла спідничка. І з цього всього, і рубашка. І з цього всього раз, два, три, чотири. Чотири речі вийшло стільки всього прекрасного. Ну і чобітки. Можна любі чобітки, в кого є зараз там такі модні були стильні на великій платформі. Ці трохи важкуваті. Блін, брюки ідеального крою, ідеально сіли. <laughs> Ну, ця розцвітка, вибачте мені, ну це взагалі, <laughs> як такому вийти? Ну, не знаю. Бо вони були білі або чорні, я б їх забрала. Вже виходила, але побачила ось ці якісь дуже легенькі прорезинені такі штани. Вирогідно, вони не будуть пропускати холод. Хочу глянути. І ось такий дуже трендовий зараз бордовий колір. Цікаві, смішні, легенькі штани. Тут замість кармана просто можна всередину залазити. Там нема типу карманчика, щось таке невідоме. І тут вони от якось так застібаються. Можна застібнути на кнопочку. Вони дуже легесенькі, дуже легесенькі. І ще й отут, де ось так от прорезинено, щоб не холодно було. Дуже цікаві, такі широкі. Зараз я її помірю з цією бордовою кофтинкою. Маю, бо так смердить, що капець. Кофтинки буде бордова сумка. Коротше, бордове, особливо костюми зараз дуже актуальні. Все бордові. Це що таке? Вона якась така об'ємна. Взуття бордове теж дуже красиво виглядає. Багато.
Ось такі цікаві штанішки знайшла. By Ralph Lauren, Марко Поло. Чи це, може, я неправильно якось сказала? Це чоловічі, вони великі. Отак цікаві, тому що вони широкі, зараз все широкі, модно, вузькі штани, ні.
Ще гляну в ці, де вони це все барахлішко продають. Скільки тут це, ну, здуріли, 1800 за поцвівший самоварчик. Бутлик класний. Бутлик 140.
О, це наше там плюсик, мінус, щось воно робить. <laughs> А, коли воду налив, напевно, колись було, що можна було виставляти дату. Так, це все інтересно, конечно, но нам не нужно. Боюсь спитати, що це таке. Якийсь імпульс, ультразвук, лампочка, яка вічно горить. <laughs> Це не серветки.
Ой, все, пішли.
Купила собі. Дякую. Якийсь пончик з полуничкою. Просто тут був антисептик, то я обробила руки і купила. Так би я би нічого, звісно, не брала. Ну, таке собі. Стиль міста, це наш парк культури. А це я не знаю, на що вони поставили там такого динозавра. Там фотозона з гарбузиками і всі фоткаються. Ні, цілий день на фазенді. Сусід допомагає ялинки різати. Яблука, ось дивіться, наш врожай. Там ті, що падали. І зрізав мені верхушку з такої ялинки. І я її поставлю в воду і буде мені на Новий рік. Ось така ялиночка. Краса така. Дідько Коля каже, що вона достоїть. Поставлю її в озеро. В озеро поставить, да? <laughs>
А до речі, тут можеш в себе, да, поставити.
Правда? Ну. Це я. <laughs> В садку. Пораємось. Хто пам'ятає мою гарбузу, ту здорову, що я вам постійно показувала. Ми її тарабанили, вона впала, побилася. Тепер я буду займатися і варити з неї сік гарбузовий. А це в неї такі великі зернята, бачите? <laughs> Ось такі кабани. Половина лежить. А з цією половиною я буду зараз справлятися, чищу по кастрюльках і буде гарбузовий сік. Тут головне не порізати руки. Хоч тут і шкурка не така тверда, як колись купувала в магазині. Там була така шкірка, що треба було сокирою її рубати, <laughs> щоб гарбузу розрізати. Тут м'якенька, бачите, її можна ось так от зрізати. Але оскільки тут такі горбочки, то я боюсь, що ніж може зіскользнути і поранитись. Я колись так розрізала собі півруки. Тому краще ось так от. Столешню не шкодуємо, столешню можна замінити, а пальці ні.
Чесно кажучи, я навіть не знаю, як цей гарбузовий сік робити. Просто зварю <laughs> і закрию. Поріжу і планую залити це все яблучним соком, тому що яблучка маленькі і довго їх чистити не хочу, тому що вже вечір, я і так закінчила пізно. Тому просто вижму на соковижималку <laughs> і залью тим соком гарбузу. Ось так. Шкода, щоб яблучка не пропали, тому що їх дуже багато. Десь, здається, 6 ящиків. Ось такі малюточки. Ну, нащо їх викидати, правда? Візьмемо з них максимальну пользу. Я не люблю, коли щось пропадає. Я знаю, що таке голод, тому мені здається, навіть це гріх викидати їжу, коли воно є. Треба його використати. І це буде замість води в гарбузу.
Погляньте на цих малюток, які вони хороші. Ну як викидати?
Назакривала красунчиків. Поки що 6 банок. Звісно, це я вже встигла пальця порізати, так як по маслу зайшло, як тримала яблуко, так і різанула.
Це десь з третини вийшло, одна третина, тому що більша частина гарбузи ще є, тобто 6 банок, ну ще яблука багато буде.
Приготувала тазик олів'є, щоб було на потім, тому що в городі багато роботи. З гарбузом ніяк не можу справитися. Тому якийсь там <laughs> ми з сусідом <laughs> ріжемо туї. Далі ріжемо, обрізаємо їх, рівняємо там пилку, я що на п'ятки заділа. Капець. І чистимо все. Ще потрібно поховати всі тазики, це сховати, щоб не замерзло. Березку обрізати зонтичком. Купу роботи. Я на хазяйстві все сама роблю. І в цьому взагалі нічого не тямлю, чесно кажучи. Таке, там щось треба закрити. О, ще білих квіточок можна нарвати, насушити. Ще не все повимерзало. Отак, одним словом. Я не помиляюсь, то ось ця піхта, і вона неймовірно пахне, навіть якщо гілочку потерти. І дуже така симпатична. Бачите, вона не схожа на звичайну ялинку. Вони такі м'ясисті, ці гілочки. Краса, одним словом. І дуже пахне. От ми там зараз ріжемо ті туї, аромат стоїть. А чим я тут займаюсь? Мама прищіпувала ожинку. Он навіть випустила це. Там вона попускала корінчики, а не прищіпувала, а коротше, повідрізала, щоб вона пустила корінчики посадити. Вона навіть листочки вже повипускала і корінчики, і сказала мені її прикопати поки що, а там вже на весну десь будемо її пересаджувати. Перевожу свої урожаї. Це ця, що менша, велика розбилась, ця така оранжевенька. Там фенхель, петрушка, газдиня. <laughs> Яка красива ванна з петрушки. Я вже дві таких ванни перебрала. Я не знаю, на що нам стільки петрушки. Перемиваю, сушу і одразу по пакетикам. На фоні комаров світ на виворіт.
Також наморожу фенхель, він такий як укропчик, але ароматніший. І ось хвастаюсь, виростила свій такий красивий клубень. Також наморожу зараз сирників, наробила багато наперед, щоб просто мамі посмажити і поїхати собі спокійно на город.
Ще ставлю овочі на салатик.
Завтра зроблю. І тут насушила цукатів, вже половину з'їла. Виявилось дуже смачно, але ой, передачу, бо не чути нічого. Але я дрібно нарізала, і вони прям геть такі малюсінькі. Буду знову сушити, бо це дуже класненько. Я собі люблю пекти пасочки з ними, вишні насушила, тому буду різати більшими кусочками. Ось такі цукатики вийшли. Цілий стаканчик. Така хороша гарбузка, що я навіть зернята її сушу, буду садити на слідуючий рік. Зернята які великі, бачите? І така смачна. Я люблю такі цукатики додати на свято в пасочку різні, сама сушу вишеньки. Дивіться, яка краса. А я далі на кухні <laughs> готую, буду оселедець під шубою. Я довольна. У мене вийшли отакі два красунчики, і я довольна. Так мені подобається оце листячко. Десь би взяти насіннячко і посадити себе. Гляньте, як красиво біля плоту. Що так вітер розвивається в центрі міста таке. Ну, не в центрі. Хто рівненський, той знає, де це. Але дуже красиво. <laughs> Зараз мене знімуть, що я тут ходжу. Тут є насіння чи ні? О, дивіться. Хто там спить маленький? Красуня, замерзла. Сонечко. Видно вам чи ні? Яка краса. Ну, спи, спи, спи. Ой, а там ще щось фіолетове. Ну ходімо глянемо, що там. Ну, яке красиве. До кого причепитися, щоб сфотографували мене в цій красі. Це і люди там всі дивляться, думають, якась божевільна. Куди зібралася ця жінка? Зараз покажу. Ой, дівчата, як мені надоїли ці городи, я би краще щось купила. Але мамі вони важливі, тому йдемо зараз. Пам'ятаєте, я вам колись показувала? Йдемо за цибулькою. Зараз питаю, чи є. Але обов'язково глянемо. Цей курятник я вже вам колись показувала. Привітики, красуні. Перепілка. О, які там є красиві. Супер гарко. Але здоровенні. Велетні курочки. Курочки. Це що за індюки? Класно, правда? О, вітаються зі мною.
Привітики. Мороз не погубивши, квіточки цвітуть. Красиво, а я на ринок. Ой, дівчата, не хочеться вже ні цибулі, не їсти, ні городи, нічого. Так, це мої грядочки. Це ще петрушка росте, перець, який замерз. Тут я теж зараз буду чесник садити. Я така господиня, знаєте, що коли сажу цибулю, то ще там і картоплю трохи знайшла. Навіть рукола росте, не боїться морозу, трохи перців вирвала, навіть фасолинки знайшла. Це все поки садила цибулю. Навіть одну морквину викопала і ще трохи картоплі. Горіхів назбирала. Попорила трохи города. Ось погляньте, ще маргаритки цвітуть. <laughs> Хороші. Я навіть серед тих всіх квіточок і кущів знайшла картоплину, десь загубилася, вон піввідра. Глянь, така здоровезна. І малинка є, треба взяти відеречко позбирати. Але я вже так втомилася сьогодні. А це парник мамин треба, мабуть, накрити. Хто його відкрив взагалі? Зараз подзвоню, спитаю. Погляньте ще, що знайшла. Зараз позриваю. Зроблю якесь варення до блинців. Якщо воно ще нормальне. Якщо воно не померзло. Ну, цей то хороший, мабуть, точно.